Розкопали і відрізали від стояка, труби перерізали і все на тому.
Так мешканці садових ділянок описують роботу працівників Рівнегазу. Днями ті приїхали до житлового масиву та почали відрізати газові труби, які тутешні мешканці прокладали за власні кошти. Марія Тарасюк наглядає за сусідським будинком. Розповідає, що напередодні вихідних побачила бригаду робітників, які проводили земляні роботи поруч із її сусідами.
Ми побачили, що на дорозі копає ескаватор дорогу. Думали, що хтось наняв і там щось собі робить, а оказується, розкопують цю газову мережу і від'єднують трубу до, до стояка, до хати, до яких ще не підвели в хату газ.
Виявилося, що про такі роботи жителів масиву ніхто не попередив. Відтак обурені власники будинків перекрили газовикам дорогу та викликали поліцію. Як згодом виявилось, труби почали відрізати біля тих будинків, які не користувалися газом упродовж десяти років.
По дорозі йде газопровід центральний, який сплатили люди, і сплатили свого часу в сьомому-восьмому році підводки. І виведений отакий стояк, запломбований, стоїть кран, запломбований Рівнегазом, пломбою для можливості підключення подальшої і для газифікації будинку. першого лютого без попередження власників, без попередження садових ділянок товариства приїхали Рівнегаз в будний день, в воєнний час, в робочий час, скажімо так, в будній день, зимою, розкопали і обрізали е, трійник тут. Тобто лишили цю хату, допустимо, можливості подальшого під'єднання.
Світлана Джус проживає на сусідній вулиці. Жінка розповідає, вона планувала підвести газ до будинку та навіть написала відповідну заяву до компанії. Та працівники цього не врахували і відрізали підведення прямісінько перед її будинком. Світлана припускає, що це зробили для того, аби люди переплачували за повторну газифікацію.
Я рахую, що це зроблено для того, що потім, якщо власник захотів під'єднатися, і коли будуть вироблятися техумови і складатися кошторис, вони просто оцю ділянку будуть їм специфікувати як підземний газопровід і візьмуть подвійну ціну. Тобто людина вже сплатила. Я говорю, в, еквівал-, в доларовому еквіваленті це вісімсот двадцять доларів. То зараз це буде. Вони їм е, будуть плюсувати в кошторисі підземний газопровід сорок тисяч і надземний газопровід сорок тисяч, вісімдесят тисяч.
Представники Рівнегазу свої дії пояснили. Виявилось, що компанія мусила обслуговувати навіть ті труби, якими люди не користувалися впродовж десяти років. А це, за словами головного інженера, збитково для компанії.
Ці газопроводи вже, ну так як згідно правил безпеки систем газопостачання, постійно треба обслуговувати і обстежувати, щоб не виникало аварійних ситуацій.
Ну, оскільки це є додаткові затрати, було прийнято рішення, що беремо механічно від'єднуємо, але фізично демонтаж газопроводу не проводимо. Тобто, якщо потім власники захочуть газифікувати свій будинок, вони звертаються до в АТ «Рівнегаз» і відповідно можна використовувати ту саму трубу, яка, ну, на даний момент вона й лишається там, тільки буде відключена від е, вуличної мережі.
Обурені такими поясненнями мешканці масиву вимагають нових переговорів із Рівнегазом. Дії газовиків вони вважають свавільними та незаконними і хочуть, аби ті повернули все до початкового стану.
Будемо зустрічатися, спланували сьогодні протоколами, все оформили. Вівторок будемо зустрічатися з працівниками Рівнегазу і, ну, доходити до спільного знаменника, щоб збурення на такий, ну, стан зараз військовий і тому подібне. Народ обурюється, нервується. От, і маємо таку проблему, яку, я думаю, що ми, ну, вирішимо.
Та чи зможуть мешканці садових ділянок відновити справедливість, буде відомо після переговорів із газовиками. Нині ж людям залишається сподіватись, що за повторну газифікацію їм не доведеться влетіти у копієчку. Дарія Борисович, Богдан Корб'як, телеканал I T V.